Вітаю! Мене звуть Федосов Сергій Олександрович. Я керівник Полтавської філії Міжнародної антинаркотичної асоціації. Життєстійкість для мене — це здатність зберігати рівновагу та можливість відновлюватися після стресів та криз. Також це якість, яка допомагає долати трудності, а також вчитись на негативному опиті своєму і далі йти по життю. Мій приклад життєстійкості — це коли я декілька років тому попав у залежність. І завдяки бажанню жити я звернувся до Центру психосоціальної реабілітації. Пройшов реабілітацію, і на даному етапі я веду тверезий образ життя. От так от. І також я вирішив залишитись у організації і власним прикладом показувати і допомагати людям, які потрапили точно у таку залежність, як і я був.